Дивіться, яка тут красота. Вирішив я трошки розімнутись. Пробігтись цими камнями. Обалдеть. Як тут страшно. Як в цих американських фільмах. Уху! Обалдеть. До Італії ще десь маємо сімдесят кілометрів. Яка гарна водичка, це озеро якесь. Парк. Яка там гора. Прикольно. Ось така красота. Добре, їдемо. Що там мій бус каже? Ніхто не вкрав його? Фу. Бомба. І ще одне, дам вам одну просту відповідь про графік роботи на бусі. Бо вже замахали. А як ти їздиш? А як ти тахо пишеш? Пацани, на цьому бусі можна їздити кожен день. Неважно, субота, неділя, свято, не свято. Нема тут такого, що типа, мол, та як на фурі, неділя, запрет, заборона їздити фурам по території всіх країн, крім рефрижераторів, крім холодильників. На бусі можна їздити кожен божий день. Тільки, понятно, не перебільшувати, не перевищувати дев'ять годин за рулем.
Усі питають, а як ти їздиш, а як ти то тахо пишеш, а як ти так їздиш без вихідних? Так, я їжджу без вихідних. У мене нема такого дня, щоб я став, я ніде не їхав.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Цілий день. Це хіба я порожній буду стояти десь, і то все рівно я десь мушу поїхати, якийсь паркінг знайти, якийсь інтернет, якісь туалети, магазин купити поїсти. Тому я їжджу кожен день. Куди мені треба, туди під'їду. Ну а понятно, коли я їду з товаром, то треба кожен день їхати. Тут нема такого, як пауза, про отстой, відстояти. Ви не повинні відстоювати щось. Можете їздити кожен день.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Тільки не більше дев'яти годин за рулем. От нині в мене неділя, кажу, шістнадцяте квітня. Я їхав вчора суботу, їду нині неділю. І ще буду їхати завтра, понеділок. Типа так як це вже будній день, але це є свято. В Європі теж є свято. Пасха.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Але я катаю кожен день. Не вірте там нікому, що ви повинні якусь там неділю стояти. Немає такого. Їдете доки, поки не приїдете до місця призначення. Я вже коли, колись казав, коли я загрузився в п'ятницю і в мене є тисячу кілометрів до вигрузки на понеділок, мені потрібно їхати доти, поки я не приїду на понеділок до восьмої ранку. І тому я їду в п'ятницю, встаю, відпочиваю, бо потім їду в суботу, встаю, відпочиваю. І ще їду в неділю, коли лишається ще триста кілометрів. І у понеділок я о восьмій ранку вигружаюсь там, де мені потрібно. Де вже, хлопці, та Італія? Нема тут же Альп. Видно тільки скали.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Чи пофіг, чи по Германії, будь, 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 по любій країні я їжджу кожен день. Чи то Німеччина, чи то Франція, чи то Італія. Я їжджу кожен день.
І малює тахо кожен день. Тільки не більше дев'яти годин за рулем. Та в суботу-неділю я ніколи не їду більше дев'яти годин за рулем. Максимум шість-сім годин. І це правдиво. Починається. А давай їдь, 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 давай. Серпантини. Аж туди будемо їхати, йолки-палки. Зараз отаке буде. Але солярочка йде. Толік, ти знімаєш? Давай, давай, давай. шістсот кілограм, блядь. Добре, що не тона. І не тона двісті. Газу, глохнем. Обалдеть, яка красота! Отам. Та ви що? Це я мушу десь тут стати. Отако зараз. Не хоче, четвертий заважко. Пім-пім.
Ще й обрив який. Офігеть. У! Адреналін. Третя передача, дві з половиною тисячі оборотів, три тисячі оборотів. Давай, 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 давай. Не йде воно на четвертій і все. Хоче таки третьої. І зараз знов поворот крутий. Офігеть. Едем дальше. Зараз ще вище піднімемося.
Давай, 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 глохнем! Займаємося гірськолижним транспортом. Тут джипом якимось треба їздити, а не фіатом. Вверх, та й вверх, та й вверх, та й вверх. Коли вже вниз. Обганяй, обганяй, чоловіче. Швейцарець. Педаль в пол. Щось з цими передачами не то. Так того йде, що капець. Що третя, що четверта, що друга. Тут треба вже коробку перебирати. Ось скільки тут сніжочку ще. Та як в Буковелі у нас. Ще в квітні місяці люди катаються. Блять, на Україні Пасха, а я тут лісами їжджу.
На четвертій передачі лупим. Дві пів тисячі оборотів. Такою херньою тут треба їздити Міцубіші. А ні, зараз знову якісь будуть серпантинчики, бачу на карті. Ну нащо мені цього сексу? О-о-о-о-о-о! Женя, перевищуємо. Це не Ламборджині. Толік, ти знімаєш, блядь? Куда ми несемося? Я, сука, опаздую. Я опаздую в Італію. Понижена, понижена, блядь. Третя, блядь.
Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути
Машина не стає, блядь. Тут, блядь, хоть хуєм тормози. Зараз третя понижена. А як другу включити, то мотор, блядь, вискочить. Ох, йобана ти тета, куди ми їдемо, блядь? Раллі?
ліворуч.
Куда і ліворуч, ти що, слаба? Блядь, десять тисяч раз нині вже щеплення вижав.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Е, тут водичка тече. Треба йти води набрати, чи що? Де ми в Італії наберемо води, блядь? Йоб твою мать, блядь. Обриви нахуй.
Komm, du Schlumpf, ich schlag deinen Kopf zu Mus, schick deine Haut zu uns, sie kriegt einen Job im Puff. Ich komme in den Club und deine Slut guckt mich an. Du bist ein Schlappschwanz, du Spaß, guck dich an. Mach dich nackt, kannst du, was dir ein Mann sagt. Denn dein Mann ist du, was ich dir sage. Du bist mein Hund, ich bin gegen dich, wie gegen N P D. Ich platziere T N T an deinem B M W. Leute hassen dich, denn du verhältst dich wie ein Arschloch. Ich mach aus dir Kleinholz und jag dich durch den Fleischwolf. Ich burn dich, Bitch, bis du nur noch Asche bist. Du stumpfes Arschgesicht, bist in den Arsch gefickt. Ich hab Blut am Schuh und Blut an den Fäusten. Kommt ruhig zu mir, Schlampen, ich fick euch alle Fotzen. Dieser Track ist wie Beef im Club, die Line puncht dein Kopf.
Lässt. Ich frag dich jetzt, how, wie kann man nur so weak sein? Wie kann der Sohn einer Hure ein M C sein? Halt dein Maul, Slut, ich bin nicht intelligent. Ich bin ein dummer Ausländer, ficke jetzt die Welt. Es ist wieder meine Gang, die euch Kinder bangt. Ich gebe keinen Fick auf das, was ihr auch immer denkt. Keine Angst, es kriegt jeder mein Bild, hey. Ich verkauf deine Leber bei eBay. Komm zu mir, Gay, zeig mir, was du drauf hast. Ich spuck dich an und box dich in den Bauch, Spaß. Dieser Track ist wie Beef im Club, die Line puncht dein Kopf, der Flow fließt wie Blut. Uh, beim Kampf im Ring. Uh, dieser Track ist wie Beef im Club, die Line puncht dein Kopf, der Flow fließt wie Blut. Uh, Dieser Track ist wie Beef im Club, die Line puncht dein Kopf, der Flow fließt wie Blut. Uh, dieser Track ist wie Schwund, wie beim Kampf im Ring. Uh, dein Kopf, der Flow fließt wie Blut. Uh, dieser Track ist wie Straßenkrieg, der Beatbox dich wund, wie beim Kampf im Ring. Uh.
Poznasz pewniaka człowieka w niepewnej sytuacji. Co dzień balansuje, doprowadza do wariacji. Bezczynność odpoczynku nie da, czas wykonać ruchy. Zysk daje ryzyko. Jak szampana nie pije, kto ryzyka nie smakuje.
Kiedy ryzyko ma smak, nie działam, kombinuję, gdy kiermana pusta, kiermana pusta. Kiedy ryzyko, kiermana
Nie pije, kto ryzyka nie smakuje.
Kiedy ryzyko ma smak, nie działam, kombinuję, bo kiermana pusta, kiermana pusta. Kiedy ryzyko ma smak, kiermana.
Доїжджаємо до Італії, Толя. Італія не за горами вже. Через один кілометр. Тут ще більше снігу, блядь. Італія. Де табличка Італія? Що за хуйня? Нема таблички Італія. Пиздец тут снігу. О, є Італія. Італія, Італія. Пиздец. Далі якісь гори.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Йоп твою мать, чотири градуса тепла. Тут зима нафіг.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Що, Толя, будемо закінчувати ці зйомки, що ти кажеш? Заїбало це вже. Люди по снігу лазять. Коротше, будемо закінчувати ці зйомки на сьогодні. Гарно було, файно було, але стемнілось. двадцята тридцять чотири. Далі їду цими серпантинами, горами бачу. Втомлений, їсти хочу. Напевно, будемо ночувати десь тут. І вночі буде холодно. Будемо включати вебасто. Віва Італія! Продовжуємо зйомки завтра. Завтра буде цікаво. Завтра Савона, побережжя, море, Дженоа. Продовжимо завтра. А на цьому будемо закінчувати нашу частину. Це тормоз, капець. Моргаємо сто п'ятдесят раз. Що в тебе джип? Нащо ти зараз будеш за мною котитись? То пока.
J L B, Ursynów, Mokotów, wciąż z K W D P, R A P.
Hula zapierdala dalej, dając tym osiedlom w lepsze jutro wiarę, bo w tym politycznym syfie tak ciężko ją znaleźć. Dalej, dzień w dzień, mało lat poznaję, jaki szybki hajs daje mu tu kradzież. Często kończy się to jednak kryminałem. Wiesz, gdzie szukam przyczyn? W codziennym podziale. Już od lat najmłodszych na bogatych i tych gorszych. Zamknięte osiedla pod nadzorem kamer budowane są tu na szeroką skalę, kontrastując z dzieciakami, co się bawią w bramie W W A, U R S, M O K i jej znamie.
Tak, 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 to naprawdę jedno życie. Wszyscy wychowali się w tym samym syfie. Tak to jest, lecz nie tym się szczycę. Kiedy oddasz serce, pokochają cię ulice. Tu strat nie liczę, bo materię się odrobi. Niczego nie zabiorę, gdy wyciągnę nogi, dalej walczę o prawdę i świadomość tłumu. Nie unikniesz bólu, tak ci mówię, królu. Miasto jak organizm, ulice to żyły. Wali w nie nie jeden śmieć, swe zatrute czyny niczym brudny ćpun, co jedzie z sobą samym. Nie daj zabrać duszy naszej Warszawie. Hebrew, Tilgang, Dixon trzy siedem. Armia pod ziemię, nie czeka na zbawienie. Ojciec Mokotów, Ursynów to dziatwa. Elo z Bogiem brat, niech płynie wciąż ta barka, tak.
Warszawa, stołeczne miasto, dziś wita. Tu życie jak życie na tych dwóch dzielnicach, gdzie nikt mnie nie rozpieszcza, los zdech kośnie od dzisiaj. Dla tych podwórek żyję, nie kryję, dla nich oddycham. Blask księżyca, pierwszy joint tu na ulicach. Grzegorzewska, dom mojego życia, moja rodzina to moja siła i wiara. Dix ekipa ciągle żywa, rap nagrywa, robi hałas. Pierwszy śmiech, krzyk, pierwszy grzech, łzy, pierwszy melanż, miłość, pierwszy zysk. Te dwie dzielnice widziały więcej niż pamiętam. Mokotów, Ursynów na zawsze w naszych sercach. Dwie dzielnice, jedno życie, to co na co dzień widzę. Szare bloki, szare nasze ulice, Ursynów, Mokotów, pak, tak to widzę. Dwie dzielnice, jedno życie, to co na co dzień widzę. Szare bloki, szare nasze...